Сьогодні у нас в гостях незвичайно талановита багатогранна людина з потужною енергетикою, а ще дуже цілеспрямована, наполеглива, з високим рівнем працездатності та організаторських здібностей, яка вірить в свій успіх і перетворює мрії в реальність. Керівник Народного театру народної пісні «Таліца», заслужений працівник культури України, кандидат наук з культурології, депутат Харківської обласної адміністрації, волонтер та просто красива українська жінка Наталія Плотнік. Добрий день, Наталія! Ми завжди раді вас вітати в нашому дошкільному закладі. Ми вдячні вам за піклування, допомогу нашим дітям, працівникам.
Я вітаю вас в нашому любому садочку. Завжди з великим задоволенням приходжу до вас і під час мирного життя на всі наші заходи, і під час війни ми дуже багато з вами провели спільних заходів з психологічної підтримки і колективу, і дітей. Тому кожен прихід до нашого садочку – це завжди приємні зустрічі, приємні спогади, приємне спілкування.
І ми вам дуже вдячні за це, за допомогу. Тема нашого сьогоднішнього інтерв'ю – мрії та успіх. І ми впевнені, що ваш досвід і знання допоможуть розкрити цю тему з найкращого боку. Кожна успішна людина починає з мрії. Мрії можуть стати поштовхом до досягнень і відкрити шлях до успіху. Коли людина має мрію, вона встановлює ціль і працює, щоб досягти її. А які ваші основні мрії або цілі в житті, коли ви починали свій шлях до успіху?
Ну, оскільки ми знаходимося в закладі дошкільної освіти, то, мабуть, ми почнемо саме з дитинства, тому що я народилась активною дитиною, творчою. В мене була улюблена вихователька, це саме е, працівник музичний, яка грала на баяні, яка дуже гарно співала. І вона навчила мене любити музику. І ось перший успіх в мене був пов'язаний з тим, щоб вивчити пісню, красиво її заспівати, і щоб батьки або вихователі почули красивий номер і отримали задоволення.
Оце було таке перше. Ну а взагалі я вважаю, що успіх – це завдання, яке ставить перед собою людина. Тобто це не мрія. Мрії – це ну, про все такі великі, а є чітко поставлені цілі і завдання. Тобто, чого ти хочеш добитися, яким шляхом ти підеш, з ким ти підеш, потрібна тобі якась допомога, когось допомога для того, щоб досягнути цілі. І коли ти доходиш до, скажімо, фінішу, да, в своєму шляху, досягаєш цілі, виконуєш свої завдання, ти отримуєш задоволення. Це є успіх.
Це добре. Ми розуміємо, що у вас, ну, мабуть, так і було, що все ж таки успіх і ціль – це перше. І, мабуть, люди, які траплялись у вас на шляху, таки вони були, підтримували вас.
Так, в мене, на щастя, дуже багато людей завжди, які знаходились поруч, вони підтримували ідеї. І, знаєте, коли ставиш завдання і спільна робота проходить твоєї команди, і ви досягаєте успіху, це взагалі неперевершене відчуття, відчуття командне, а воно скільки людей, стільки радощі, і воно збільшується. Тобто ти, ти розумієш, що ти на правильному шляху і ти зробив все правильно, тому що ти не один коперсався, да, і оце ж збирав оці каміння, а ви збирали всі разом.
Ну, да, да. Угу. А були якісь перешкоди? Ви зустрічали їх на шляху до своїх мрій? І як ви їх долали?
Ну, перешкоди є завжди. Чи це е, людина захворіла? Да, от ні з того, ні з сього е, произошов, відбувся емоційний накал, ти не прорахував свої можливості, е, організм дає збій, захворів і час відтерміновується. Е, люди, які знаходяться поруч, було таке, що людська заздрість, людська підлість, людська зрада, вона ставала перешкодою для досягнення тієї чи іншої мети, але знову ж таки, коли людина сильна, коли вона впевнена в тому, що вона робить, коли вона ставить перед собою ціль і хоче досягти саме цієї цілі, то любі перешкоди можна ж сприймати не так, як образу. З кожної перешкоди можна зробити певний урок і визначити, да, чого не треба робити далі, з ким не треба йти далі і чого не вистачає для того, щоб твоє завдання було виконано і в кінці був успіх твоєї справи.
Угу.
А як ви вирішуєте проблеми або невдачі, які можуть виникнути на шляху до вашої мети?
Ну, якщо ми, наприклад, націлили, да, що ми зробимо е, зустріч психологів з людьми в нашій громаді. Ну, перша перешкода, яка може бути, це знайти приміщення для проведення зустрічі. Друга – це самі люди, які прийдуть або не прийдуть.
Ну, так, людський фактор.
Тобто людський фактор, місце проведення, ми аналізуємо ситуацію, яка може скластися. Да? Ми передбачаємо різні варіанти виходу з ситуації, обираємо найкращий і робимо все для того, щоб наш захід відбувся. Ми спілкуємося з керівництвом громади, ми спілкуємося з керівниками закладів, в яких ми будемо проводити, ми спілкуємося з людьми, ну а потім вже робота психологів. І успіх цього заходу відбувається, коли захід проходить, коли люди, що прийшли на захід з одним настроєм, виходять зовсім іншим, це успіх. І так з кожною справою. Тобто необхідно зрозуміти, що б ви хотіли зробити, що для, для цього потрібно, які ресурси є, так? І потім, що необхідно зробити для того, щоб в кінці був позитивний результат.
Був позитивний результат. Ну, ми свідки цього, тому що скільки було організовано таких подій, і ми дуже вдячні, і вони таки дійсно допомагали. І ми виходили зовсім з іншими. У нас мінявся настрій і погляд, і це, це велика справа емоційна.
Ну, головне – емоційний стан. Не все так плохо у цьому житті.
Так.
Важливе твоє відношення до того, що відбувається.
Да. А що вам найбільше подобається в вашій справі?
Це спілкування з людьми. Тому що люди, як цей мир, він різноманітний, він різнобарвний, він яскравий, він наповнений різними емоціями. І люди такі ж самі. Да? Типаж людей, настрій людей, думки людей. Особливо я люблю спілкуватися з дітьми, тому що діти – це взагалі щось неймовірне. Це такий фонтан емоцій, причому вони справжні. Вони ніколи не думають, якщо я так зроблю, це буде правильно чи неправильно, мене осудять, як я буду виглядати, да, як на мене подивляться. Вони, якщо хочуть щось сказати, вони тобі кажуть. Якщо їм подобається, вони кажуть, що їм подобається. Якщо дитині щось не так, ну ти зразу читаєш по її очам і по поведінці.
Да, чисте створіння.
Ми з великим захопленням стежимо за творчістю вашого народного театру «Таліца», який ви очолюєте. А ваші виступи на фестивалях та святкових заходах вражають глибоким змістом, що надихає на патріотичні почуття та любов до нашої країни, особливо в теперішній час. А що для вас є ваш театр?
Ну, по-перше, це моя духовна підтримка і насолода, тому що е, коли приходять діти, а ми починаємо з дітей, в наш колектив приходять діти з трьох років і е, продовжують е, вивчати пісні, традиції, обряди, е, виходять на сцену, виконують українські пісні в обробці сучасних композиторів або сучасні композиції. І ти бачиш, що спочатку ніхто не може, а потім починають співати в унісон, потім ми співаємо вже дво-, трьохголосні приклади, потім у нас вже йдуть канони, далі у нас вже з'являються солісти, і все це і ансамблеве виконання, і сольний спів. І ти бачиш результат твоєї роботи, ти бачиш, що ось тих трьохрічних дітей потім з'являються зірки, які знають, як себе поводити, як посилати емоцію до глядача і отримувати емоцію назад, як себе поводити під час саме виконання пісень або обрядів, з якою метою вони виходять, що вони хочуть розповісти. Ну, це велике задоволення. Тому Таліца – це моя, скажімо, позитивна сторона життя. Те, що мене підпитує, це моє джерело, емоційне джерело.
Угу. Це дуже чудово, але ж ми знаємо, який час зараз у нас в країні. Як вплинула війна, взагалі вплинула на репертуар вашого театру?
Звісно, вплинула. Я хочу сказати, що в наступному році нашому колективу виповнюється вже двадцять п'ять років.
Угу.
І якщо ми починали як фольклорний колектив, який вивчав місцеві народні традиції, обряди, і е, перші трьохрічні діти, які прийшли в колектив, були саме вихованці нашого з вами садочку. Я приходила сюди в садочок, займалася з дітками, з усією групою, і потім уже з цієї групи ми вибирали тих дітей, кому це подобається, хто хоче виступати. І перший наш виступ був на святі нашого селища біля парку. Вони співали народну пісню.
Оце було, знаєте, як початок їхнього життя. Сьогодні тим дівчаткам, які залишились з першого складу, вже по сімнадцять-вісімнадцять років, вони вже дуже великі, але в цьому році ми знову ж набрали трьохрічних, чотирьохрічних діточок. Тобто війна не стала на заваді розвитку, тому що ми зрозуміли, що дітям потрібно щось позитивне, де вони зможуть себе показати, змінити свій настрій, відірватися від батьків і е, стати одним із членів колективу, великого колективу.
Мгм. Тому я гадаю, що це дуже позитивно і так відволікати дітей це треба, і це для них як такий промінчик, який...
Да. І от ми з вами казали про репертуар. Репертуар у нас дуже багато всього в, в колективі, я ж кажу, і традиції, і обряди. Ми співали українські пісні, ми співали російські пісні. З часом початку війни ми перестали співати російські пісні, ми тепер співаємо тільки наші українські. У нас було дуже багато пісень козацьких наших. Ми робили окремі концерти саме козацьких пісень на Покрову. Ми запрошували козаків.
Мгм.
І з двадцять другого року ми почали більше співати пісень саме про Україну, про любов до України, для того, щоб діти і батьки в першу чергу оцінили оцю важливість саме нашої країни, нашої ідентичності, ще раз переглянули своє відношення до того, в якій країні вони живуть, що ця країна зробила для них, яка історія була у цієї країни. Да? Ми знаємо, що кожного року, скільки існує країна, вона постійно знаходилась під впливом інших держав. Постійно нас хотіли завоювати, постійно нас хотіли принизити. Але от саме двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік дав можливість людям оцінити, що дійсно наша Україна унікальна, культура також унікальна, і те, що відбувається на конкурсах міжнародних, коли виходять наші митці, виконують народні пісні в сучасній обробці, класичні твори наших українських композиторів. І як люди відкрили для себе Україну, це немаловажно. І тому дійсно в репертуарі у нас більше українського, більше нашого місцевого, тобто Наші люди повинні знати своє коріння, звідкіля вони вийшли і що вони передадуть наступному поколінню.
Ваш колектив, ми бачимо, це як ваша родина. А як ваша родина впливає на ваш успіх, на ваші мрії? Чи допомагає вона вам у ваших досягненнях?
Звісно, ну, родина для мене – це мій надійний тил. Якщо б не було підтримки е, моїх рідних, чоловіка, доньок, е, свекрусі, то, мабуть, і я б не досягла того рівня, на якому знаходжусь зараз. Тобто я успішний керівник, я депутат обласної ради, я творча людина, я подруга, громадська, громадський діяч, волонтер. Да? Тобто, ну, все це як відлуння від того, що відбувається вдома. Е, мої діти, дві мої донечки, вони також з перших днів співають разом зі мною.
Також вам родина.
Вже підтягнулася онука, також вона співає, але в неї більш любов до танців показалася.
Mm.
Тобто вона наче і співає, але танцювати вона любить більше. От, кажуть, що діти – це продовження матусі, да, її нездійсненних мрій. Я дуже люблю читати, я люблю займатися наукою, у мене дуже багато наукових статей. І ось моя старша донечка, вона обрала для себе професію бібліотекар. Тобто вона пішла в читання. Але читання в неї сучасне, через інтернет-центр. Вона не тільки читає, вона ще навчає, як користуватися послугами, соціальними мережами і молоді, і дорослим людям, які приходили. А молодша моя донечка пішла в музику, тобто вона співає, грає, виступає, їй це подобається. Ну, знову ж таки, життя не стоїть на місці, тому вона ще робить фонограми, пише, вона робить зводні наші виступи в колектива, вона робить відеозйомки, відеоролики, веде нашу сторінку. Тобто є якась частинка мене, яка пішла розвиватися далі.
Талановита мама, талановиті діти. Це дуже добре. А який у вас був минулий рік?
Ну, з одного боку, він був важкий, як і для всіх інших, тому що багато планів ми не можемо реалізувати саме з тієї причини, що у нас іде війна, що ми не можемо зустрічатися відкрито з людьми.
У нас немає безпечного місця. А з іншого боку, є реалізовані проєкти. І це підстягує не зупинятися, а розвиватися далі, йти далі. І наші волонтери дуже багато мають ідей, які ми реалізовуємо. Ми дуже часто переїжджаємо з однієї місцевості в іншу, тому що десь треба взяти, привезти, розпакувати, запакувати, відвезти, людям роздати. Тобто ми постійно знаходимося в русі. І це головне, що ми не сидимо, ми не скиглимо, ми працюємо і робимо все для того, щоб нашим людям і мешканцям нашої громади, і нашим дітям жилося краще.
Угу. Добре. Дякуємо вам за можливість поспілкуватися і дізнатися більше про вашу творчість, суспільну діяльність. Бажаємо вам і вашій родині, вашому колективу подальших успіхів, а нашій країні перемоги.
Я дякую вам за те, що ви запросили до вас в гості, і хочу побажати, ну, по-перше, нашим дітям більше яскравих позитивних емоцій від того, що вони спілкуються один з одним, від того, що вони діти і все ж таки у них є дитинство, а ми, як дорослі, робимо все для того, щоб вони відчували себе дітками.
М.
Працівникам закладу не опускати руки, вірити в нашу перемогу, робити дуже цікаві віртуальні онлайн заняття з дітками, щоб наші діти знали, що у них є садочок, в якому їх чекають, в якому їм раді, де з ними готують заходи, вони виступають, танцюють, співають.
Віримо.
Ну і все нам миру, миру і перемоги.
Миру і перемоги. Дякуємо. Дякуємо вам, Наталя.